Ой, клює! А! Залітає. Зараза, ти колюч. Напевно, ми просто знайшли, де він стоїть, і все. Шановні друзі, я вас вітаю. Ми на тій самій водоймі, що й в попередньому відео. Ловимо коропців. Вечір у нас вдався не такий вдалий, а от раночок вже дає якусь рибку. Тому приємного вам перегляду. Презентація дуже правильна. Все, я вважаю, флетик я ідеально забив. Так, друзі, я закинувся. Ще раз, всюди три різні прикормки, попапчик той самий, розмір крючка той самий, відрізняється тільки прикормка і фідерні вудлища, але я думаю, фідерні вудлища це не принципово, тому чекаємо. Ой, ой-ой-ой, а це що у нас так? Не должно було бути. Про покльовку. Ви уявіть, оце таке мале пісюнча завело і чуть не той приманку дурне. Але це тигровий горіх і сипуха інтеркріль. Єсть. На жопі шерсть. Друзі, а водичка то вже підкипає. Тепер би акуратно оцю чихін рогань. Скільки треба? Хвилин 5 на цю всю шляпу? Я не певен, що я правильно це роблю, але хай. Угу. Ну, я думаю, воно ж должно якось грамотно должно бути придумати. Може, тут було написано. Угу. Поколдуємо трошки тут. Все, отак. Ось. Кусочок м'яса прям. Що я вам скажу? Що доволі непогане їдло, багато соуса. Ну, тобто воно пікантне, воно в міру солене, воно пряне і воно смачне. Цієї порції 100% наїдаєшся. Nice. Я монтую тигернут. Це 12-й попапчик. Я так. Без фанатізму. Отак. Оп. Ось. Як завжди, саме нормальна риба клює на саме гіршу удочку. Так. Валило так аж. Ага. Клюнув чи короп, чи амур, ну, клюнуло потужно.
Так же точно потужно воно зійшло, можливо, що. А, сука. Піздець, блядь. Короче, дуже-дуже сумно. Зараз зранку є надія, приїхав я о 4 ранку, зараз 5:28. Половимо десь до обід і якщо буде якась рибка, ви обов'язково про це дізнаєтесь. Так, є у нас невеличка. Так, єсть перша. Перша риба єсть. Отакий коропініч. Коропеніч. Так, поплив. Було приємно, відверто скажу, побачити рибу. І я знаю одне, що ми ж цю всю красоту ми ж її піддіпували, тобто засвітили. Тому, як то кажуть, треба повторити. І знову на Brain Scout Tournament. Отак, рибка є. Я думаю, якщо клюне зараз іще на кріль часник, то значить є доцільно поміняти на ту прикормку всі наші вудлища. Так, карась. Ой, отпав. Ну нічого. Карась був. Є покльовка, але риби, по-моєму, нема. Так, тут був у нас кріль полуниця. Бачите, покльовка. Покльовка. І пішов у берег.
Дзеркальний коропусі. Отакий коропусі. Так, це у нас був тигровий горіх і попапчик шоколадний черв'як. Не хворав. Так, дякую тобі, коропуська. Біжи. Цікаво просто, от чи правда працює це, що я його підливкою, зажарочкою цією поливаю. Де й було. Оце вдарив. Отакий коропчик клюнув на попапчик черв'як шоколадний і тигровий горішок начинка. Випускаємо. Гарний полупокер. Це тобі й тигровий горішок. Може, у нас з'явився фаворит? Тигровий горішок. Так, і отак тим напрямком на кліпсу. Бем! Я думаю, ми просто знайшли точку з рибою і все. Просто знайшли точку. І все, де стоїть отакий коропцунець. Ви можете сказати, що Богдан, а ти нам і одну і ту саму рибу показуєш. Та ні, цей менший, здається, а може такий той самий, але вони клюють. І клюють з одної точки. Напевно, ми просто знайшли, де він стоїть, і все. Але це ж добре. Це добре. Тому випускаємо. Ой, полетів шустренько. Ох ти, як я швидко все запалив, який я молодець. Шунькать ми будемо отаке ось шведіш, шмедіш, potato portion блабенд. Поп'ємо таку кавусю, oatmeal, coffee stick. Так ось клац.
Але страва виглядає ось так. Але в цілому це ніжно, це в міру солено, в міру пряно, навіть є якісь листочки петрушки. Тому дуже смачно. Була покльовочка на торнамент. Так, щось тинь-тинь-тинь. Але може воно нам щось дасть. Я думаю, це кава слаба. Тому ми беремо сюди отак сміливенько 3 стіка. Ой, клює! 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 Це тобі позанімались кавою. Так, друзі, друзі, в кукурузі. Отакий когопчика квадратний, пузатий, наївся мого пелеца. Зараза такий. Оце так попили каву. Дякую, пішов випускати. Ой, поплив. Продегустувати кавусю. Наскільки вона погана. Ну, в мене немає від неї завищених очікувань. Да, це очко. Пустий. А ні, є щось. Коропець. Коропець. Коробздін. Це би десь на дикарю, їх можна забирати і їсти. А тут ми відпускаємо. Та й в цілому жалко. На що воно треба. Обробили якоюсь синькою. КЛЮЄ. Клювало, по крайній мірі.
Так, все з одного місця. Отакий пузатий поважний пан. Наш непревзойденний фаворит. Амартур. Арматур. Якась. На нього навіть кидати невдобно. Це я купив так, аби ловити. Можу зробити проміжний висновок, що на ту крайню, на Супер Дупа Карп Про Фідер Максі Бенч клює і вловив на неї найбільше. Ну, того, що кидаю в одну точку, і з тої точки завжди клює риба. Так що тут не скільки в закормі, в бойлі, а виходить точка. Там йому щось подобається в той місцинці, і він там клює. Так. А то на раз дзибнули, напевно. Диви, який боєць. Дзеркальний, дзеркальний боєць. Гляньте, гладенький. Ой. Ловиться. А що ще треба? Нічого, хай ловиться. Шановні друзі, я думаю, якісь висновки грандіозні я робити не буду. По-перше, я дуже хочу пити, тому ви самі все бачили. Короп клював, але, на жаль, не було великого. Можна розстроїтися, розплакатися, закінчити життя самогубством, але я робити цього не буду. Бо, по-перше, я навчився ловити на флет, я так вважаю, навчився. По крайній мірі, я отримую вже клювання і отримую хоча б якусь рибу і тримаю оцей рибний запах в руках. Оце я вважаю головне. Я думаю, колись велика риба буде, так що слідкуйте, якщо вам сподобалось відео, поставте цьому відео лайк. Можете підписатися на канал, якщо вам цікаво, коли ж все-таки на цьому каналі буде велика риба. Вдячний вам за перегляд, всього найкращого, до побачення.